У селі Серебрія Могилів-Подільської громади відкрили шість меморіальних дощок полеглим героям, які віддали життя за незалежність України. Олександру Козаку, Олександру Малушенко, Юрію Карпунову, Сергію Піскуну, Андрію Філіпову, Руслану Негаю.
Це шість простих хлопців, які виросли разом з нами, мали гарні родини, професії, мали різні мрії на життя, але в мирній незалежній Україні. Вони пішли на передову і зупинили ворога, на жаль, ціною власного життя. І наш обов'язок – берегти світлу пам'ять про кожного. Від кожного жителя громади хочу висловити співчуття рідним і близьким. А нашим героям вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!